Мова є маркером ідентичності, одним із найголовніших.
І мова живе доти, скільки нею говорять. Якщо мовою не говорять, вона завмирає.
Ми говоримо українською для того, щоб мова розвивалася, жила, ширилася і мала майбутнє.
Українська мова – мова нашої батьківщини. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, а не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити?
Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа, і важко її вчити, то замість хліба жуй стакан полову. Яка різниця, шлунок чим набити?
Коли не знаєш, що рідна мова – історія із сотніх поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь.
Своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя.